І ще один, друзі, автомобіль для вас, і це є Honda C R V. дві тисячі тринадцятого року випуску, хороша надійна автівка з пробігом всього лише у двісті сім тисяч кілометрів. Чесний та перевірений пробіг даної автівки. Під капотом два і два дизельний двигун з потужністю сто десять кіловат. І цей двигунчик на ципку, друзі, і не так він робити буде вам нерви. Автомобіль обладнаний автоматичною, гідротрансформаторною, надійною, витривалою коробкою передач. Та ще до того всього автомобіль повнопривідним є. І це плюсик, друзі, плюсик. У хорошому стані ця автівка. Давайте собі зараз оглянемо салончик, але перед тим покажу вам дисочки. Ось такі диски у цього автомобіля, гарні стильні сірі диски, гума літня вісімнадцятого, вісімнадцятого розміру. Дзеркала заднього виду, звісно ж, з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Дверні карти збережені, повний електропакет є. Що передні, що задні склопідйомники, блокування, звісно ж, дверок присутнє, блокування скла присутнє, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, автоскладання дзеркал є. Асистенти, асистенти, екорежим присутній, омивачі фар, режим парковки, допомога при спуску з гори, кнопка, аби вас нікуди не занесло. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Присутні, звісно ж, навіть можете собі бачити підрульові лепестки у цього керма. А сидіння, сидіння, друзі, комбіновані. Шкіра та алькантарно. Гарно, гарно, друзі, стильно виглядає. Ось така магнітолка з блютузом, друзі, з підключенням до телефона. Двохзонний клімат-контроль, ось такий селектор передач. Гідротрансформатор, друзі, нагадую, є підігрів дубці, є камера заднього виду у цій автівці. Показую вам і другий ряд сидінь. Теж дверні карти у хорошому стані, сидіння у хорошому стані. Присутній, друзі, ось тут підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональним є. Підстаканники два. Показую ще раз вам картину, яка буде перед вами. Ось таке кермо, ось така мультимедіа. Зараз заглянемо, друзі, і в багажник, який є досить і досить вмістким. Великий обширний багажник у цієї автівки. Присутня шторка, нікуди вона не ділася. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до реєстрації на номера. Зовсім, друзі, готовий автомобіль до нового власника. Під фальшдном є докатка, є, звісно ж, і домкрат, є фаркоп, є ключики та є аварійний знак. Ось такий, друзі, у нас коротенький огляд даного автомобіля, автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Дзвоніть, телефонуйте, пишіть, звертайтеся, доставимо цей автомобіль будь-куди вам, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти та купувати даний автомобіль для себе або ж для когось з близьких, рідних. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.